Сьогодні ми знову зайдемо в наш магазин «Вдала пора». Ох, і подобається мені назва. Та назва вдала. Різні емоції викликає. Отак. Так. Зразу кольори, бачите? Кольори гарні дуже. Вибір багатий. Можна набрати собі шапочки. А тут шапочковий рай. Шапочки. Сумочки. Добрий день. У нас все красивіше і красивіше, да? Все стильніше і стильніше. І так приємно до вас заходити, так гарно. Цю дівчинку я знаю, так. З цією красою. Боже, що таке гарне.
Це ж мадаму день рождения було позавчора.
Тортик на день народження.
Учениці ложь.
А що, а тепер це ж запоздання ви вже її?
А це ж кафе.
А це ви вже тепер як вихідний нарешті. А я думаю, не бачу я зірочки моєї. Так, дуже гарні тапки. Дуже гарні тапочки. Дивіться, які, да? 275 гривень. Просто, просто краса. Тут гарнюсінькі такі самі носочки. Носочки по 55. Опа. О, яка гарна, гарнюсінька. Ага. Merry Christmas. От світшотик такий. Тапочки. Так. Угу. Які гарнюсінькі. Дуже гарно, багато новенького. Ми зараз до взуття. Ви ціни бачите, я вам просто їх не наказую. Ви самі можете подивитися собі на ціни. Подивитися. А тут ось у нас взуття. <clears throat> От така краса 495.
Ну, взула і забула. Остання пара. Остання пара. Тоже ось ціна. То на будь-який смак. Отакі от світленькі подивимося. Всі ці легші трошки. 475. Ціна 95. Різниця в 20 гривень.
У мене вся хата ними завалена.
Ну, хто любить такі більш для дощику. 676. Є й такі. Тобто можна вибрати будь-які на будь-який. А це гарний 655. Замша штучна коричневі. 39. А це дівчачі, хлопчачі?
Жіночі.
Дівчачі. <laughs> Дівчачі. Гарні чо, коричневенькі такі. А хлопчачі туди далі. Хлопчачі все, мабуть. Ну, тобто вибір тут і дитячі, масюнькі, і які хочеш. Дуже гарні. Тобто, якщо вам щось треба, ви можете тут завжди знайти. Так. Костюмчики. Костюмчики гарні. Все. Дівчатка, вдали їх продажі, щоб все було гарно. Дякую вам. Гарного дня.